Ми співпрацюємо напряму із командуванням ВМС, із головними лікарями шпиталів, тобто ті бійці, які до нас звертаються, вони мають певні показання, ми, як би мовити, є додатковим ресурсом. Наприклад, якщо у людини вже закінчується шпиталізація і реабілітація, вона може до нас звернутися, пройти той же курс і іпотерапії, і отримати психологічну підтримку. Щодо іпотерапії, хочу зазначити, що це метод, який доведений у світовій практиці. Це програма, яку застосовують в Ізраїлі, в США на державному рівні, тобто бійці і ветерани проходять цей комплекс безкоштовно.
Друге поранення отримав. Перше було в 15-му році, друге було 22-го. І все. І знаєте, ще <laughs> що обідно, тому що вода і те саме місце прилетіло в спину. Тут заспокоюєшся. Цей день для тебе так злітає швиденько, що ти ну, з оптимізмом людина. Знаєте, життя миле, житися хоче. Тим більше, що внуки є, діти є, нагадати якесь, ну, щоб дітям нормально жилося. Знаєте, є раді кого жити.
Ви знаєте, інколи буває так, що в одному приміщенні дуже важко знаходитись, бо є такі депресивні стани, це зазвичай є якісь можливі там ПТСР, да, в них є діагнози. І з цим іпотерапія справляється просто на ура. Десь вже на третьому занятті, ще ми так якихось собак залучаємо, щоб вони підійшли, там погладили, щоб контактували. Вони починають посміхатися, розмовляти. Вже якісь історії з такого з цивільного життя з'являються.
Як ви помітили, наші вершники саме в іпотерапії сідають на коня верхи без сідла. Тобто за рахунок цього, за рахунок амплітуди рухів коня, йде вплив на опорно-рухову систему, на м'язову систему, на хребет. Коли людина сідає верхи та ще й робить якісь вправи без сідла, вона автоматично вчиться тримати баланс, не напружуючись при цьому. А коли ще додається якісь вправи, то це дуже змушує наші нейрони <laughs> працювати швидше, і це також є вплив на психологічному і на фізичному рівні.
Коли люди проходять свій курс реабілітації або комплекс сеансів з психологом, наприклад, так, ми бачимо, як змінюється їх психоемоційний стан, бачимо, що люди починають посміхатися.